До Христа вузенька стежка, і по ній є нелегко йти. Там безліч перешкод, туманів і незгод, та з Богом людям до мети. Іди зі мною по вузькій стежині, а Бог поможе подолати тяжкий шлях. Іди зі мною по вузькій стежині, кінець якої Боже царство в небесах. А навкруги життя кипить, та без Бога воно лиш дочасне, коли твій час пройде і смерть умить прийде, тільки в Христі знайдеш ти щастя. Іди зі мною по вузькій стежині, а Бог поможе подолати тяжкий шлях. Іди зі мною по вузькій стежині, кінець якої Боже царство в небесах. Ісус Христос за всіх вмирав і воскрес, щоб весь світ був спасений. Прийди ж ти до Христа, і кров Його свята омиє гріх з душі твоєї. Іди зі мною по вузькій стежині, а Бог поможе подолати тяжкий шлях. Іди зі мною по вузькій стежині, кінець якої Боже царство в небесах. Іди зі мною по вузькій стежині, та Бог поможе подолати тяжкий шлях. Іди зі мною по вузькій стежині, кінець якої Боже царство в небесах.
Слава Богу за добрий час, який ми сьогодні могли провести. І як вже сьогодні було сказано, що широка дорога, багато людей нею йде, а вузьку дорогу вибирають. І ми проспівали таку пісню, що хто буде йти вузькою дорогою, то дійде аж куди небеса. На тій вузькій дорозі будуть трудності, переживання, але якщо Христос з нами, то ми дійдемо до кінця. Амінь. І тому хай Бог благословить нас усіх, укріпить Духі Святому. І я читаю Слово Боже, де написано, ми сьогодні багато чули, могли зважувати, говориться так. Неправедный пусть еще делает неправду, нечистый пусть еще сквернится, праведный да творит правду еще, и святой да освящается еще. Вот иду скоро, и возмездие мое со мною, чтобы воздать каждому по делам его. Я есть Альфа и Омега, начало и конец, первый и последний. Так говорить Дух Святий через Слово Боже, звертається до мене і до всіх нас, як тут написано, неправедний пусть делает неправду, праведний правду, святий да освящається еще. І тепер вибор для мене, для вас. Ми з вами які, праведні чи ні? Праведні і святі через жертву Господа нашого Ісуса Христа. Слава Йому! І далі, щоб достигнути вічності, як ми говорили, що вузька дорога, вона веде туди до вічності. Але щоб бути там у вічності з Христом, то треба й тут з Ним бути, чи ні? Для того, щоб там з Ним бути, продовжувати життя тут на землі. Ми колись зустрілись з Ним, ми дали обіт служити Йому і далі наше життя. Ви пам'ятаєте один момент, коли Христос був на землі, коли Він прийшов і подивився на той великий город, який був озаренням святості і присутствия Божого, і там був храм, який був построєний для того, щоб постійно пребував там Бог. Христос дивиться і плаче, і каже: Єрусалим, о, если бы ти узнав хоч сей день посещення Твоєго, хто прийшов до тебе і кого ти мав прийняти? Но, каже, це сокрито від глаз твоїх. І далі там написано, і поэтому дом твой остается пустым.
І він остався пустим. Чому неужели Бог не хотів, щоб там перебувати? Він колись сказав Соломонові, що я буду постійно там перебувати. Но дальше Бог дав условия: якщо ви оставите, то я оставлю вас. Якщо ви залишите, я вас залишу. Сьогодні Бог нас спас, помилував, дав для нас все лучшее. І в Откровенні написано: святий да освящається, праведний да творить правду, тому що Христос каже: вот иду скоро і возмездие со мною. Хай Бог благословить нас, хай поможе нам прибути в тій Його святості, в общенні з Ним. Провіримо своє життя, наскільки я, ви лічно маємо общення з Богом, наскільки ми живемо Ним, скільки ми з Ним двигаємося на цій землі. Якщо ми з Ним живемо, двигаємось, то написано і так: если этот внешний наш храм разрушится, то мы имеем жилище на небесах, дом нерукотворенный вечный. Слава Богу! Там, де присутствує святий Бог, і святі Його будуть з ним. В життю бувають трудності, переживання, але Бог дає время для мене і для вас. Якщо щось не так, покаятися, прийти до Нього, поправити своє життя, щоб світильники наші усе горіли. І тоді, можливо, деколи задрімлемо, може, колись устанемо в чомусь, але пробудившись, ми візьмемо світильники, і там буде повно масла, бо ми наповнені ним Духом Святим. Слава Богу! Є за що дякувати Богу. Амінь. Є за що дякувати. Даже за те, що ми могли сьогодні ще зібратися для того, щоб слухати Слово Боже, щоб у місті просто помолитися, посидіти разом, бути в присутствії живого Бога і Духа Святого, який є в наших серцях, який радує, і щоб із цього міста піти наповненим благодаттю Духа Святого. Є за що дякувати. Але у процесі життя в нас є трудності, проблеми, і тут є також подяка за прожитих 70 років. Маріо, ти прожила 70 років. Це є за що дякувати Богу.
Я дякую всім вам за вашу молитву, за все. Бог по милості і по молитвам на небесах. Я йому благодарна, що 16 років він мене посітив і донині я з ним. Слава йому. А вам всім дякую.
Кілька раз було, казалось би, безвиходне положення. Треба входити було в вічність, але чогось Бог продляє. Можливо, Бог любить нас і милує, може, щось за нами замічає, щоб нам покаятися, або поміняти життя. І до сьогодні Бог кожному поміг, мені, і вам, і Марійці, і Бімаці, і всім, для того, щоб ми, маючи ще уста, сили і здоров'я, могли славити Бога. Амінь.
І тому свої нужди, свої подяки принесемо перед Бога і помолимося за наш край, за тих, хто сьогодні у підвалі, може, сидів, де зривалися, може, ті ракети і все. Можливо, хтось залишився життя, не познавши Бога, щоб Бог спас наш край, нашу країну, нашого президента, нашу ту Верховну Раду, щоб поміняв їхнє мишлення, щоб вони приблизились до Бога, а нас, познавших Бога і церкву в Україні, щоб пробудив силою Духа Святого, щоб ми не чекали лише мир для своєї плоті, но щоб мир був у наших серцях, де Христос сказав: мир мій даю вам, не такий, як мир дає, тот мир, який наповняє наші серця. Йому слава повіки. Амінь. Молимося. Слава святому, слава вічному. Господи, вмісті з народом Твоїм, я дякую Тобі за сьогоднішній день, що Ти укріпив нашу плоть і наше серце, щоб ми могли прийти на це місце, щоб прославити Тебе, возвеличити. Один Ти знаєш тайну нашої душі, хто з чим приходить до Тебе. Сознаємо себе, що часто ми не такі, як треба, але Ти святий і вічний, любиш, милуєш, продляєш нашу жизнь, Господь, і Ти бачив підняті руки з подяками, і знаєш цю записку, Господи, і кожен із нас дякує Тобі, що Ти зберіг нас до цього часу. Слава Тобі! Над нами мирне небо, ми маємо одежду і пропитання, Ти все даєш для житті благочестя. Поможи оцінити всім тим, що Ти даєш, і віддати Тобі, тому що як Ти остановиш жизнь, ніхто її вже не восстановить. Господи, Ти Бог сили наші, ми дякуємо Тобі, що ми пізнали Тебе як лічного Спасителя, пішли за Тобою, тому що Ти є путь, істина і жизнь. Слава Тобі! Поможи нам, Господи, йти вузькою стежкою, не йти на ту широку дорогу. Поможи нам святим освящатися, праведним творити правду. А якщо хтось десь споткнувся, щоб поміняти своє життя, доколі даруєш дихання житті. Ми просимо Тебе за церкву Твою, за народ, за Вселенську церкву. Благослови свою церкву, пробуди силою Духа Святого і нашу помісну церкву благослови. Кожного, хто однажды вступив в завіт з Тобою, дай нам переоцінити то, скільки ми проводимо времени з Тобою. Тому що якщо лише надіятись на небо, а тут з Тобою не жити, уви, туди можна не попасти. Поможи нам на цьому місці, на цій землі, де ми проживаємо, мати общення з Тобою, вникати в себе в Слово Твоє і справляти жизнь, пізнавати більше Тебе, а Ти Духом Святим Прикасайся до наших сердець, буди нашу внутрішність і дай нам зрозуміти, що времени може завтра не бути, а сьогодні время благоприятне і день спасіння. Слава Тобі, слава Тобі, Духом Святим, пробуди наші серця і дай нам влічення, Господи, посещати, Господи, служіння, розуміти, що може послідний раз я прийшов на це місто і завтра життя закінчиться, Господи, а можливо, може постигнути болезнь, трудності, тоді будемо вспоминати, але вже буде пізно. Але сьогодні, Господи, Ти дав добрий час для нас. Слава Тобі! Просимо Тебе за тих, хто не зміг прийти на це зібрання, хто в лікарні, вдома хворий, хто в старості, посіти їх Духом Святим, порадуй їхні серця, обнови їх силою своєю благодаттю, щоб ми разом сказали: Ти Бог живий і діючий. Господи, не можемо мовчати за наш край, країну нашу. Помилуй нас, прости, Господи, останови то кровопроліття, президента, Верховну Раду, дай їм мишлення такі, щоб вони звернулись до Тебе, щоб та нечистота, яку сьогодні хтось хоче принести в наш край, була удалена, а щоб всі приблизились до Тебе і познали Тебе як лічного Спасителя, да буде прославлено ім'я Твоє. Хто буде йти в дорогу, благослови, сохрани нас надальше і буди Духом Святим на всякому місті. А за Твою милість, за любов, за цей час добрий, за те, що ми могли разом молитися, співати, слухати Слово Твоє. Слава Тобі, слава Святому на небі, на землі, і в наших серцях, і в нашій церкві повіки. Амінь.